Gallery – це багатозальний нічний клуб у самому серці Кенсінгтона, буквально поруч із палацом. Думаю, спочатку ми хотіли зруйнувати межі того, що можна запропонувати західному Лондону. Ми хотіли привнести щось більш гостре, трохи більш андеграундне, ам, простір, де люди могли б слухати якісний звук, ам, щотижня очікувати виступів улюблених діджеїв, навіть тих, про яких вони, можливо, ніколи не чули, і створити клуб, який став би справжньою частиною музичного життя.
Ми вирішили обрати систему d and b audiotechnik для інсталяції в Gallery. З нашої е, точки зору це було правильне рішення, адже система відповідає райдерам усіх топових артистів, яких ми прагнемо залучити. Щодо дизайну, серія ікс ес вже показала себе відмінно в минулому, не тільки в плані продуктивності, але і завдяки компактності та різноманітності продуктів у лінійці.
Знайти приміщення в Лондоні неймовірно складно, особливо в нашій сфері, коли ви хочете відкрити музичний клуб або простір, пов'язаний з музикою, особливо пізно вночі.
З акустичної точки зору майданчик створював певні виклики, адже він розташований під готелем у Кенсінгтоні. Усе це ми врахували під час проєктування системи. І ще одним фактором стала кількість гучномовців, які ми заклали і розмістили по всьому клубу. Це дозволило тримати рівень звучання набагато рівномірнішим і зменшити концентрацію енергії в будь-якій одній точці в межах приміщення. Gallery – це досить камерний інтимний простір. І одне з чудових рішень тут – це сабвуфери Bi вісім, які надзвичайно компактні. Їх встановили так, що у залі їх зовсім не видно. Вони вбудовані в елементи інтер'єру та меблі. Фактично ви їх ніде не бачите. А завдяки кількості сабів, розміщених по всьому клубу, неможливо зрозуміти, звідки саме йде звук. Це стосується і середньо- та високочастотних елементів. Акустичні системи серії ікс ес просто вражаючі, з урахуванням їхніх розмірів, рівень звукового тиску, якого вони досягають, неймовірний.
Одразу після запуску Gallery ми пішли на великий ризик, ще й до офіційного відкриття запросили кількох найвідоміших е, діджеїв світу виступити тут. І, думаю, саме d and b дали нам повний комфорт і впевненість у кінцевому результаті. З моменту, коли ми відкрили двері і отримали відгуки від гостей та діджеїв на кшталт «Вау, у вас неймовірний звук», ми подумали: слухайте, схоже, у нас тут справжній клуб. І такі імена, як Сет Трокслер, Піт Тонг, Блондіш, усі вони вже заходять до нас виступати. У нас вже виступали неймовірні нові таланти, Проспер, Росі та багато інших, які ще приїдуть. І я думаю, це свідчення якості та високих технологій d and b, завдяки яким ми сьогодні тут.